Люди, народжені дванадцятого числа будь-якого місяця, народжені з енергіями аркану підвішений. Знаючи свої емоції, ви досягнете джерела своєї творчості. Людина з високою чутливістю має інший погляд на речі, креативні, емпатичні, духовні. Якщо надлишок такої енергії, то це особистість, яка йде на марні жертви, часто попадає в трикутник жертва, агресор, рятівник, тягне на себе токсичний сором. Якщо такої енергії недостатньо, тоді це людина, яка вважає свою несхожість на інших приводом для гордості. Егоїст не здатний на безкорисливі вчинки, ненадійна особистість, яка порушує слово та обіцянки. Така мутна людина. Що робить підвішений? Він висить, медитує, розмірковує, заглиблюється в себе, пізнає себе, чекає, ставить світ на голову, знає себе, свій внутрішній світ, пізнає свій внутрішній світ, змінює свідомість, відривається від землі та реальності, слідує за внутрішнім голосом, за своїм вищим я, дивиться під іншим кутом, бачить невидиме. Він досягає глибини, жертви, присвячує себе. Який підвішений? Він відданий, приглушений, терплячий, містичний, внутрішньоемоційний, чистий, близький до Бога, самовідданий, інший, дивний, неправильно зрозумілий. Щодня присвячуйте хоча б десять хвилин спогляданню або медитації себе, дерева, води, листя, птахів тощо. Намагайтесь висіти хоча б раз на тиждень. Займайте незвичайне положення і копайтеся в собі. Встаньте на одну ногу, встаньте на голову або просто залізьте кудись і повисіть там. Навчіться розпізнавати свої власні емоції, які вони, що їх викликає, чим вони допомагають, що заспокоює. Вивчіть, в яких ситуаціях ви схильні робити себе жертвою і намагайтесь виходити з цієї позиції інфантильності. Ну що, впізнали себе або когось із своїх близьких? Напишіть про це в коментарях і поділіться з ними цією інформацією. Дякую за ваші вподобайки, а також не забувайте читати допис до цього відео, там багато цікавої інформації. Гарного дня вам!